Вперше в українській політиці вона була настільки брудною. Поляризація суспільства, відверта ворожнеча та маніпуляції. Далі розкажу про кольори, які стали символами, а поки давайте про заборонені прийоми, до яких вдавалися учасники виборів. До того року в українському політикумі працювало негласне правило – не чіпати особисте життя конкурентів. Ющенку дорікали американським паспортом дружини.
Будьте пильними з американським впливом на вас. Ваша дружина американка.
Самого Ющенка називали нацистом, бо у його політсилі були представники націонал-демократичних сил. Януковича – професором. В анкеті, яку кандидат вручну має заповнити у Це Ве Ка, у тексті на дев'яносто слів він припустився дванадцятьох помилок. Його подвиги досі вражають. Дві судимості за напади і грабежі в народній пам'яті міцно поєднались з поцупленими шапками. А у передвиборчій кампанії з тезами про перетворення України на колонію та про життя по поняттях. Власне, і говорив він відповідно.
Здоровых людей намного больше, чем этих козлов, которые нам постоянно мешают жить.
Критикам команда Януковича відповідала, мовляв, кожен може помилитися, однак наш кандидат не зламався, зумів вибитися в люди і став міцним господарником і жорстким керівником. На протиставленні будував стратегію десант політтехнологів з Москви, який прибув допомогти Януковичу. Один з керівників кампанії – Гліб Павловський, до речі, уродженець Одеси, спочатку сприяв приходу до влади Путіна. Під час українських виборів дві тисячі четвертого відкрито заявляв, що обрання президентом Віктора Ющенка суперечить інтересам Кремля. Саме Павловський та його команда поділили українців на три сорти і приписали цей підхід Ющенку. Той, мовляв, вважає Захід першим сортом, центр другим, а схід, відповідно, третім. Хоча, нагадаю, Ющенко народився на Сумщині, це північний схід, кар'єрні успіхи у Києві. Але коли вирують емоції, критичне мислення не працює. Схід протиставляли Заходу, російськомовне населення україномовному.